У Полтаві відбулося засідання круглого столу «Розвиток кластерного руху Полтавщини». Об'єднання малих та середніх підприємств у кластери – це той успішний міжнародний досвід, який в умовах повномасштабного вторгнення та падіння обсягів виробництва може стати фундаментом для економічного відновлення України.
Я думаю, що сьогоднішня зустріч буде дуже корисною для того, щоб кластерний рух на Полтавщині і не тільки в рамках аграрного сектору, тому що смарт-спеціалізація регіону – це і туризм, це і медицина, це і машинобудування, це ті стовпи, які дозволяють і дозволяють розвиватися регіону і розвиватися саме по тих напрямках, які роблять його потужним.
Кластер – це добровільне об'єднання учасників спільноти, підприємців та інших стейкхолдерів за регіональним принципом і галузевим спрямуванням.
Кластери – це добровільне об'єднання людей для того, щоб розвивати свій бізнес, свій напрямок, розвивати свою продукцію, розвивати свою торгову мережу, розвивати свою логістичну спроможності і зменшувати навантаження на той чи інший напрямок.
Мета зустрічі – визначити виклики і потреби, що стоять перед підприємцями під час повномасштабної війни, а також шляхи вирішення проблем, що допоможуть відновити економічну потужність регіону. Підприємцям важливо вийти на зв'язок і конструктивно спілкуватися з владними представниками. Тому спільнота кластерів Полтавщини має бути орієнтована на те, щоб максимально представляти позицію учасників перед владними та корпоративними структурами.
Звернувшись до керівництва обласної військової адміністрації і особисто до Володимира Миколаївича, він підтримав цей напрямок, тому що саме сказав, цей напрямок може дати результат і створення доданої вартості і переробку в нашому регіоні. Після чого ми вже в грудні 2023 року змогли за підтримки аграрного університету презентувати перший агрокластер з дорожньою картою на Полтавщині.
Кожен з партнерів, виходячи зі своєї спеціалізації, напрямку діяльності, в рамках кластеру може надавати і отримувати певні ресурси, виражати свою позицію і долучатися до заходів.